Доброго дня! Заходьте! Друга половина вересня, і це саме той час, щоб провести необхідні обрізки пагонів на великолистових гортензіях, наголошую, щоб вони встигли одревесніти на дорослих, великих оці пагони, які повиростали понад суцвіття. Покажу деякі зміни пересадки, які запланували зробити або вже зробили, про осінні підживки для рослин і ще досить багато гарного і цікавого для тих, хто любить садівництво. У нас пройшли дуже сильні дощі, але тепло дуже. Перепади досить великі між денною і нічними температурами, ну і призводять вони до щоденних змін з рослинами. Приглушений густий стали кольори такі, відтінки, які де-не-де вибухають тільки но розквітлими суцвіттями. А почну своє відео з новинки минулого року, 2024 року, гортензія великолистова серії Солонг Айя називається. Вона вперше цього року у мене заквітла. Я показувала вам, які це були рожеві, красиві суцвіття. Відноситься до великолистових, але квітку має такі великі і суцвіття, такі, як у пільчастих. Надзвичайно гарне старіння переходить в такий зелений колір. І ще дуже хочу звернути вашу увагу на листя. Воно таке, як несправжнє, воно таке, як пластмасове, таке, як має бути. Кожен листочок викручений. Оця градієнтна окраска і пагони кольору баклажану. Ще дуже дивує розташування між вузлів і розташування тих квіткових бруньок. Воно знаходиться набагато вище, ніж в інших гортензій, не біля листочка.
А отут хочу посадити живець минулогорічний від Солонг Айї. Тут минулого року він був, позаминулого. Оце дочка гортензії Шони Баутензерін. Вона буде пересаджена на інше місце. Покажу вам, куди її запланували. А тут хочу, бачите, два отаких куща, але вести їх планую по-різному. Сподіваюсь, вам сподобається. Наречена втікачка. Полюбуйтесь. Красива дуже. Припинила підживлення всередині липня. Завжди так припиняю, але оці в горщиках треба було трошечки ще довше проливати, вона би довше квітла. Отут, на цьому місці, чоловік приготував пристовбурове коло. Він завжди готує. Вийметься оцей горщик і туди посадиться отой малий кущ Шони Баутенцерін. Хочу показати вам, що у нас наполовину двох видів пристовбурові кола. Оці бордюр і потім другий бордюр 3-4 см має підвишку. Для того, щоб вода, частий полив, щоб нічого не розтікалося, ні підживлення, ні підкислення, ні вода. Бачите, 3-4 см виступає, у нас ще й птахи розкидають мульчу. Ну, це, напевно, у всіх, але надзвичайно це важливо, щоб рослини гортензії отримували і полив, і підживлення, а не розтікалося. А це показує вам, що я 2 тижні тому висадила свої малесенькі живці, які посадила в цьому році, висадила в ґрунт. У мене немає іншого місця, де їх тримати через зиму. Обсипала металдегідом, потім ще прикрию, буде сухе укриття, але в ґрунті. Не буду мордувати їх на підвіконниках, вони витримають оцю погоду нашу львівську.
Так, тепер переходимо до теми цього відео. Обрізка оцих пагонів. Ви бачите, що вони стирчать понад суцвіттями, величезні, зелені, міцні, які, якщо їх не обрізати, вони не одревесніють. Чому саме зараз? Тому що, якщо би ви раніше обрізали, оті от всі бруньки бічні, вони би рушили в ріст. А зараз вони не мають такого шансу. Я подивилася, от подивіться, оце пагін вищий від мене, у мене 1,60 м росту. Який буде кущ, якщо не обрізати оці величезні пагони? Треба ж притримуватися якогось габітуса куща обов'язково. Я подивилася, що щоб були оці пагони нижчими, треба обрізати 3-4 міжвузля. Тобто на рівні тих пагонів, які ми от будемо в листопаді обрізати суцвіття, от на тому рівні і треба обрізати оті величезні довгі пагони. Показує безкінечне літо, яке нещасненьке затиснуте з двох сторін. Ми так йому завжди робимо місце, а оці кущі, вони мають таку силу, і він отам старається, красується, дуже люблю його. Але мусить так виживати, обріжу. От оці, бачите, які вони довгі, вони мають дуже величезні відстані між вузлями. Обрізати. Суцвіття будуть на горі, ви ще полюбуєтеся, будете цілий місяць любуватися ще красою. Переставили ми тут підставку калікот. Ампельна гортензія, так само новинка минулого року. От вона росла так само, як і це моє безкінечне літо, між кіушу і мінливою. І однобока от така. І не показала вона своєї краси. Будемо робити зміни. Далі. Скажіть, будь ласка, кому не подобається отакий вигляд?
Хіба можуть не вражати оці кольори осінні, відтінки? Вони, як на мене, такі, як несправжні. Оця розкішна старість, вона є гарною дуже. Зараз покажу вам того рекордсмена, що 30 сантиметрів шапка. Ну, полюбуйтесь, коли я вам почала показувати в липні, які тут вони красивезні були, такі з білою облямівкою, яка стала червоною. От, далі дав 3 чи 4 отаких от пагона, а цей не дуже багато, але все одно дав. Тому, між іншим, далі дуже тяжко розмножується. Я вам скажу, що за багато років мені не вдалося. Приживались, росли, а потім пропадали. Оці от всі пагони, які переросли суцвіття, всі треба обрізати саме зараз, не жалійте, тому що вони не визріють, не одревесніють, я маю на увазі, і не перезимують. Так що цю роботу треба зробити. Тут ще красуня така, дівчина з вищого світу на англійській мові, не буду ризикувати говорити. І Ред Барон надзвичайно подобається. Мені так завжди тут, от бачите, великі так само є кілька таких пагонів. Оце тільки відкрилось суцвіття, ще тримає колір, а ці позеленіли, порожевіли і вже немає того білосніжного кольору десь з місяць. Мінлива, вона викидає неймовірної висоти ті пагони. Обрізаю, не жалію, наскільки щедро вони квітнуть щороку. Можете подивитися відео за липень, серпень до жовтня з минулого року, з позаминулого року. Якщо хочете впевнитись, от така робота має бути проведена саме зараз. Хочу поговорити про підживлення. В пролиту дощами, як у нас, землю найкраще вносити в ґрунт осінні добрива.
Лаймлайт червоніє. Я іноді відволікаюсь, але я завжди довожу свою думку до кінця. Не ображайтесь на мене, тому що надзвичайно відволікають, звичайно, оця краса, оця густота фарб осінніх, вона неймовірна. Так от, в пролиту дощами землю обов'язково треба внести в ґрунт калійно-фосфорні добрива для зміцнення кореневої системи поживними речовинами. Якщо ви не вносили навесні сірку, то під гортензії, хвойні, азалії, рододендрони обов'язково. Я вношу навесні, це потрібно робити один раз в рік, але сірка мусить бути внесена. Осінні добрива – це важливо для зміцнення декоративних рослин, для успішного перезимування. Буду вносити наполовину суперфосфат і калійно-магнієве добриво. Під великий кущ 50 грам, 40-50, під маленьке 20-30 грам. Більше ніколи не треба. Завжди беріть меншу цифру. Це як моя порада, тому що забагато це є не завжди здорово. Так, це у нас оця донечка Солонг Ая. Те, що я хочу висадити на це місце, де росте зараз Шоне Баутенсерін. Хочу ще раз вам поблизу показати, наскільки от вище знаходяться квіткові бруньки. Бачите, де-не-де біля листочка, але переважно навіть на 1,5 сантиметра вище. Переважно привикла, що брунька саме в листочка, між іншим нижнє листя старайтесь потихеньку обривати на гортензіях, готуйте їх. А це я обрізала, бо там серединка почала чорніти і все одно рука не піднялась викинути. Настільки люблю ці рослини. Дуже часто цитую Сью Стюарт Сміт, автора книги «Садотерапія». Сад дає вам мету і графік. Він регулює вас, тримає в тонусі. З іншими видами діяльності цього не відбувається. Альпійське корито, полюбуйтесь, будь ласка.
В садку завжди є що планувати, чого чекати. Закінчується одна пора року, на зміну приходять справи наступної. От і ми закладаємо успішне квітування, ріст, неймовірну красу вже на наступний рік. І я вам бажаю всього доброго, щасливо!